І так, друзі, всім привіт! Наш вже цвіте соняшник, я б сказав би він. Точніше, одне поле зацвіло дуже гарно. Ззаді туди далі теж зацвітає, в окружності там іде теж соняшник. Просто шикарно. Зараз подивимося, чи наші бджілки є на соняшнику. Бо я їхав по дорозі, пригальмовував, бачив, що є. Як ви бачите, у нас зараз 8 година ранку. Бджілки потрішечки літають. Там сидять, там сидять. Звісно, в нас вдень дуже сильна спека, що то просто не передати словами. Напевно, до плюс 40 доходить. Надіюся, соняшник буде виділяти, так як вісів у мене немає. Тому зараз будемо передивлятися наші сімейки. Також треба подивитися, чи в нас обліталися наші маточки, чи вони почали сіяти. І так, бджілки наші літають. Якісь сім'ї у нас йдуть сильніші, якісь слабші. Сильні сім'ї то реально літають прекрасно. Ну, звісно, без слабачків теж ніяк. Та як викосив, буряни навіть не співають заростати, бо реально у нас дуже сильна жара. Ідемо перевіряти, чи є маточки. І так, друзі, відкриємо нашу сімейочку. Тут ось стоїть наша коробочка. Ми підсаджували маточку, непотку. І одну рамочку я легенько припідняв, щоб не затягувати час. Надіюся, ви може бачите, там вже є личиночка. Маточки наші працюють. Це у нас п'ята сімеєчка, поки все добре. Так що будемо надіятися, що далі такий результат теж буде. Так, друзі, зараз подивимося одну сімеєчку. Вона, звісно, сильна, але хоча б цікаво, чи вони щось підносять, чи не підносять. Вулики у нас здорові, так що мій штатив не підходить. А із моментус просто із цікавості, чи бджілки взагалі щось підносять, чи не підносять, бо в деяких сім'ях щось піднесло, в деяких сім'ях нічого немає. Ну, принаймні ця рамочка, на неї небагато. Нектарчик є, але його зовсім трошечки. Ну, тут така сама картина, та як сонях ще особо, напевно, не виділяє, бо він тільки зацвів, я б так би сказав би, а деякий тільки починає. Ну, подивимося. О, в ці рамочки вже чуть-чуть, я б сказав би, більше. Так, друзі, кому було цікаво відео, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.